Бабак. Номер 5 Микола Ілля Приходько. 19-й Олександр.
Номер 10 Олександр Дичук, 9 номер Ілля Приходько. Центральних поєдинків 1/4 фіналу знов пробиває тепер уже Даніїл Чижик. Поки що пристрілюються хмельничани. Непогано опонента у парі, яка відбудеться пізніше. Зараз хороший момент, відкрити рахунок. Сіріцький виграє цю дуель. А ось і перша шикарна можливість в правому верхньому куті нашої трансляції. Продовжується наша акція. Після цього моменту Масевич рахунок відкриває. Ось ти. Ми не чекали, ви прийшли, Мар'ян Масевич. Статус капітана. Звичайно, дивимося за цим моментом. Масевич здорово прибирає під робочу праву ногу опонента. Невідпорно пробиває так метрів з 10. Без шансів для Сергія Шевченка. 1-0. Друзі, воріт у нас було, жовтої картки для Масевича не було. Футболку він не встиг зняти. Відсвяткував спокійно взяття воріт в обіймах власного колективу. Удар Шевченко виручає зараз, відбиваючи м'яч в стійку. Так. Зберігає на Первєєва. Первєєв обрізається. Масевич один в один. Масевич! І тепер Сергій Шевченко на місці. Атака другим темпом. Пішла у нас гаряча, як то кажуть. Даніл Чижик 3 в 1. Вихід. Даніл Чижик ширше. Кирило Ілля Бабак. Олександр Сіріцький на місці. Вау! Оце футзал, друзі. Ось це кайф. І зараз Юрій Іванишин, звичайно, з вердиктом арбітра не згоден. Другий м'яч не влітає. Стійка. Бог ти мій. Також стартова четвірка в Ураган. Удар з дальньої дистанції. Сіріцький. Ух ти. Олександр зараз свічку. І свої шанси знову створюють. Абзалов та компанії ледь не забуває 13-ка обіграти. Кладе на паркет Мар'яна Масевича. Первєєв непогано. Простріл буде. Ну що? 1-1? Ні! Вау, Олександр Сіріцький. Ні, ну що він чудить, друзі. Старожило колективу поки що. Навіть не знаю, коли Петро зможе повернутися. Первєєв двічі підряд стріляє по воротах Сіріцького. Олександр зараз очолює фурнітуру «Експрес». Відповідно, ух ти, штанга зараз виручає. Нічого Первєєв ледь не забуває. От, повторюсь, за 4 дні треба буде зіграти. Зіграти 3 матчі, а тим часом Ураган подвоює свою перевагу. Ткачук.
Муру. Два м'ячі колектив поступається. Що там арбітри? Гол буде зараз зараховано. Ой-ой-ой-ой-ой. Повинні сповістити про це. Вони це представники з Івано-Франківська, Ураган, Суперфан і інші вболівальники. Але от Сокіл точно на гол награв. Сокіл робить 2-1. Первєєв, бог ти мій. Та що ж ти будеш творити? Британ мчить в контратаку. Андрій Британ розгойдав опонента. Ні, Кирило Ілля Бабак не ведеться. Приходько, удар ближній кут, стійка чи Шевченко? Стійка, скоріш за все. Вказують. Удар. Непогано, Сіріцький на місці. Класно Ростислав Ростківський пробиває. В паркеті зараз непогано. О, взаємодію демонструють, але знов простріл. По флангу атаки. Богославський. Непогано. Удар на виконання лівої в дальні 9. Не точно. Може не подобатись. Класно. Розгойдав опоненту. Удар. Олександр Сіріцький на місці. Та що ж таке? Друзі, другий тайм нашого третього поєдинку фіналу восьми. Класний сейв від стража воріт Sky Up Futsal. Іллі Бакинського. Що 2-1, м'яч в воротах, таки був простріл. І Сіріцький не встигає скластися. Костянтин Абзалов дуже швидко від все прострілював.
Номер 13.
Прострілював на дальню стійку. І тут Сіріцький не зміг виручити, не встиг скластися. Олександр. Простріл на дальню стійку, але кого то хвилює. Напівпростріл, напівудар, м'яч від дальньої штанги влітає в ворота. Сокіл у компанію. Масевич уже один раз сьогодні забивав. Британ з неробочої лівої. Не знаю, чи присправа був Шевченко. Від просто три черпачком. Класно все проходить. Удар. Шевченко на місці. Первєєв технічно. Чижик непогано проходить цей задум. Кирило Ілля Бабак. Треба віддати передачу. Сіріцький на місці. Бог ти мій. Первєєв не забиває. Олександр Сіріцький. 77-й Андрій Ткачук. Удар, Сіріцький на місці. Данилюк. Приходько. На ударній позиції Приходько. Шевченко перед собою. Відбивається хмельничан. 2-1. Ураган попереду. Сіріцький перед собою. Сіріцький. Там пожежа. Ворота порожні. Сіріцький 2-2. Сіріцький ворота не встигає. Подивіться, що Владислав Первєєв витворяє. 2-2. Ось це так камбек. Ви не чекали, ми прийшли. Владислав втрутитись в даний епізод. Здавалося, що Сіріцький там повинен м'яч приборкати до власних володінь, але ні, Олександр не встигає у ворота повернутися.
Другий гол у складі «Сокола» забиває номер 11 Владислав Первєєв.
Первєєв там Запорожан намагався винести. Ось ВПА – це монітор, встановлений поруч з ігровим майданчиком. Так, ми зараз це відповідно бачимо на власні.
Після відеоперегляду випадкового потрапляння м'яча в руку – вільний удар. Голу немає.
Ось так. Гол. Розбігається Ілля. Терентьєв. Розіграш непогано на Масевича, але Первєєв як букварик читає.
Заспокоїлася у нас трошки гра, не заспокоївся Приходько, перекат 3-1! 3-1! Приходько знову оформлює плюс.
Урагана забиває номер 9 Ілля Приходько.
Ілля Приходько обіграв двох опонентів. Перекатився. Чижик швидко розігрує. Первєєв. Первєєв з правої удар. Сирійський перед собою. Абзалов 3-2! 3-2, що знову рука, знову челендж. Друзі, так теж було вже. Ні, гол зараховано. Арбітр, знаєте, Ураган мав на це право. Ураган використав легітимно.
Команда «Ураган» використовує відеозапис.
Гол був не зарахований. Я про це вже наголошую.
Підстава гол не.
Друзі, походу, рука була. Рука була. Бог ти мій, зараз другий м'яч не зарахують.
Після відеоперегляду порушення немає. Гол.
Гол! М'яч в воротах! Костянтин. Ураган попереду. Первєєв, удар з носка! Але м'яч з зовнішньої частини сітки потрапляє. Сокола. Шевченко. Шикарна передача. Ух ти, момент який! Бог! Але як же здорово собі підробив з правої. Гуцуляк. Черпачиньо. На Чижика, Чижик на дальню стійку. Приходько на місяць. До закінчення поєдинку. Удар Шевченко перед собою. Абзалов, чий м'яч? М'яч від Мар'ян Масевич. На Британа. Ну що, це шостий фол? Так, це шостий фол. І Британ, ну так, це Андрій Британ. Удар вище воріт не влучає. Андрій Британ вказує, що Шевченко шукає поглядом Первєєва, але грає через Шевченка. Первєєв. Удар дальню стійку. Сиріцький перед собою. Молодченко Олександр. Черговий м'яч. Чижик. Під неробочу ліву. Незручно простріл на дальню. Сиріцький на місці. Хвилина 27. Хвилина 27. М'яч під лівою ногою. А Сиріцький у нас то правша. Але в ворота то він влучав. Ай-яй-яй-яй. Чижик, чи аут. Що, четвертий гол залітає. Арбітри зараховують 4-2. Арбітр м'яч, оскільки розташовується на лінії, тобто він вже ведений правильно. Британа, і той в порожнє володіння забив четвертий гол, але от що арбітр свистів, що він мав на увазі? Ураган перемагає 4-2, з чим ми вітаємо універсалів у чорних кольорах. І ось, напевно, вона сьогодні так і була присутня. Значить, Ураган більше на це заслужив.